Мене звати Інна Корнелюк, я головний редактор видавництва «Наш формат». Власне, у цьому видавництві і вийшла а, книжка а, Леся Подерв'янського «Класика плюс нове». А книжку можна придбати тут а, і отримати автограф після презентації. Я представлю а, вам а, модератора вечора. Це письменник, публіцист і автор передмови до книжки Леся, літературний критик Олександр Бойченко. І, звичайно, сенсей, маестро, художник, драматург Лесь Подерв'янський.
Добрий вечір, Львів.
Добрий вечір. Ще раз добрий вечір. Я бачу і так, що він вже вдався, так що, в принципі, я можу перестати модерувати. Я вас всіляко заохочую ставити запитання, але буквально кілька, кілька поставлю спочатку я. І перше таке, а я, е, ну, уявимо, що от людина взагалі нічого не знає і просто запитує, а яку ти першу п'єсу написав? Перша яка була?
Так, е, в армії мені мій друг Сява Єрмошенко прислав п'єсу під назвою «Говно». П'єса була дуже коротка. Я, наскільки пам'ятаю, я відповів йому п'єсою, яка називалась «Герасим і Муму».
В кожному разі в цій книжці е, першою є е, всесвітньо знаний Гамлет. Існує така традиція серед літературознавців шукати якісь символи. Скажімо, перший представник нової драми Генрік Ібсен написав першу п'єсу «Катіліна», яка починалася словами «Я мушу». І звідси критики виводять, що його творчість – це боротьба цього мушу і хочу, тобто боротьба обов'язку з почуттями. Гірше літературознавцям, якщо вони відкриють цю книжку і побачать, що перша п'єса «Гамлет», тобто, що ніби початок твоєї творчості є такий, як остопило купатися мені, так? Тобто звідси вже якийсь е, Йде цілком інша символіка. А ти якось не вписаний в структуру української літератури. Я це говорю ні як плюс, ні як мінус. Чи, чи ти бачиш якесь своє місце в цій українській літературі?
Ні, мені здається, що не вписане і слава Богу.
Бо я не дуже в це вірю, що можна просто так, ні від, ні від чого взяти. Та я так собі взяв по п'яні написав.
Але все, що робиться легко, розумно і талановито, це все справжнє. А все, що робиться з почуття обов'язку, е, все це, чесно кажучи, херня.
Угу. Я написав передмову до цієї книжки, яка називається «Подерв'янський феномен». Бо мені справді здається, що Лесь є якимсь таким феноменом, але є з іншого боку і інша така традиція драматургії для читання.
І я не є такий автор-ідіот, який пише всяку хрень і хоче, щоб все це було на сцені. Абсолютно ні. Тому що ну, всі ці спектаклі – це е, ну, наша колективна творчість.
Дивися, чи ти погоджуєшся з тим, що ця твоя драматургія, вона, ну вже вибачайте ту академічність, але вона так чи сяк вписана, однак, хай буде не, не так в українській літературі, як в світовій, але середньовічній, ренесансу і так далі, в так звану карнавальну або карнавалізовану літературу, правда?
Ну, я, я знаю всі ці теорії, Бахтін там, і, і цей Івак, і там вся інша хрень. Я би, я би взагалі не вівся б на це, тому що насправді я просто пишу. Я можу не знати про Бахтіна. Писати взагалі треба тільки тоді, коли не можеш не писати. Друге, це те, що ти маєш записати, це має бути щось таке, це має бути якийсь меседж, який ти мусиш сказати, тому що до тебе цього ніхто не казав. Ну, така, а третє, ти мусиш просто тащитися з того, ти, що ти робиш. Ти, тобі це має приносити задоволення.
Ну, відомо, що на якомусь етапі культура забуває свої джерела е, комічні і, і починає все сприймати надто серйозно. Мені навіть важко згадати, яких е, політнекоректностей ти не припустився. Ну, дивися, жінок ти ображаєш на кожному кроці. Ну, це вічно якась прорва, подорва, а вони валять на твої виступи, підписують книжки і так далі. Що, який секрет?
Тому що кожен з них думає, що вона не є подорва і не є блядь.
Ага, думає, добре, що він мою сусідку так вдало описав. Так? Ну і, і всі інші, так? Е, написав, пам'ятаєш, Василь Шкляр вжив там про жидів щось. І цілий був крик два роки про те, що жиди. А в тебе собі нормально, жиди і жиди, і знову нічого тобі нема за це.
А, ну тут, тут є нюанс. Це говорять персонажі автора. І це велика помилка, коли, коли ототожнюють персонажів автора з самим автором. Це правда? Це зовсім не так.
Я хотів запитати,
Сашко, передай від нас записку.
Чи є Бог?
Бога. У мене таке є глибоке переконання, що якщо Бог є, то вірити в нього не обов'язково. А це, це саме тому, що вам вже не потрібно вірити в повітря, щоб дихати. Оце моя відповідь буде про Бога. А якщо його нема, то питання знімається.
Чим була викликана така перерва у вашій творчості? Майже, ну я би сказав, ну, тринадцять років.
Я ніколи не писав весь час. Я щось писав, щось не писав, ну, ну перерви не було.
Питання таке от. Є певна серія е, п'єс, які от густо так замішані на естетику театру абсурду. Коли це було написано і під якимось, ну, це явно якась серія така.
А,
Перший період був замішаний на п'єсах, ну, абсурдистських таких. Але потім до мене дійшла проста думка, що життя реалістичне набагато більш абсурдніше за абсурдну п'єсу. От. І почався крен в бік реалізму. Але цього ніхто не помітив, тому що ці п'єси були ще більш абсурдними.
Той феномен, який я помітила. Насправді, це рідко якому письменнику вдається писати так, щоб його любили всі. І жінки, і чоловіки, і котики, і ховрашки. От розкажи, як тобі це вдається?
Не треба намагатися комусь сподобатись, і ти будеш подобатись.
Щодо як просувається робота над романом «Таємничий амбал». Дуже цікаво, коли вийде і коли можна буде прочитати.
Ну, так неравномірно. Я інколи пишу, інколи не пишу.
Як ти ставишся до власної сакралізації?
Сказати так негативно ставлюсь, всі подумають, що я кокетнічаю. Ну, насправді трошки з***ю.
Текст докторів втрачений, що вони ніде не доктори.
Який? Прошу. Ні, він є, але ну, я вважаю, що він слабкий. Мені,
Дитина пішла до п'ятого класу. Я подивився, а ще в підручники української літератури немає ваших текстів. Тополя!
мені ця ідея не подобається. І не тому, що я скромний, а тому, що у мене був власний досвід перебування в школі, і я, і всі мої друзі-двоєчники і недвоєчники ненавиділи всю ту літературу, яку нам нав'язували читати в школі. От, власне, тому я проти.
а може би було якраз добре, бо знаєш, оскільки е, ну, всі нарікають е, постмодернізм чи ще щось, ну так загально кажучи про сучасну літературу, і кажуть, вони навчили людей матюкатися, про письменників кажуть такі вчителі, академіки.
Та, е, ні, це неправильно, тому що е, люди матюкаються ще в дитячому садку. Це, це я точно знаю.
Так і я ж.
І ніхто їх цьому не вчить.
Е, чи є добрий переклад якогось з ваших творів іншою мовою, будь-якою? А власне,
Наскільки мені відомо, то нема, але може я не все знаю.
Тому якось мені позвонила якась жіночка і попросила дозволу перекласти, я вже не пам'ятаю, що, на німецьку мову. Я сказав, добре, ну я не знаю, наскільки це було вдале чи ні.
Перейдемо до е, таких питань, пов'язаних з життям. Це було ніби про літературу і Бога. Ти кажеш, що лише на Донбасі, може, якраз і не було п'єс. А будуть?
Я думаю, що так, я не бачу в цьому нічого такого.
Ні, ти маєш на увазі, відвоюють Донбас наші?
Його не треба буде відвоювати, він сам впаде, як спіле яблуко.
Мы убиваем друг друга. Что с этим делать?
Що сперше, треба розібратися з вшами і взяти всіх вошей, а тоді вже будемо розбиратися з нашими гнідами, щоб не лізли воші.
Да. Есть. И поэтому тишина. Тишина, понимаешь? Поэтому тишина. Зассали все.
Всі вони мають конкретних прототипів.
Але прототипи п'єси Нірвана чи всіх п'єс?
П'єса Нірвана. Ні, ну відомо, що кожна людина, яка пише, знає просту річ, що висмикнути з пальця нічого неможливо. Так що навіть люди, які пишуть фентезі, там, там теж є якесь підґрунтя. Так що буквально кожна річ, там щось є від реальності.
А якісь люди впізнають себе і потім ображаються, чи так не буває? Хоч вони ніби всі такі симпатичні в тебе.
Ну, тут мені це невідомо, я, можливо, є.
Ні, ну я, наприклад, описав якогось приятеля, знайомого, він потім прочитав, чи аж так не буває.
Ну, можливо, і буває. Я, я не можу сказати точно, може і є.
Радість попадання в п'єсу переважує образу, і вони все одно, мабуть, лишаються щасливі, бо...
З кого Незнайку писали?
З кого Незнайку писали?
Ну, це, е, це такий образ синтетичний, я би сказав.
В цій книжці є такі тексти, які названі тут статті. А, зрештою, я не дуже бачу різниці між твоїми оповіданнями і статтями, бо це часто, ну, така ж розповідь художньо-есеїстична, ну, менше з тим про жанри. Чи навіть ця проза, більшість з них, здається, російською мовою. Ти насправді двомовний.
Мені подобається, коли персонажі говорять своєю мовою, тому що Наполеон, який говорить кацапською мовою, це нонсенс. Якби я знав більше мов, там було б більше мов.
Що от е, для молодої людини робити?
Якийсь рецепт.
Я би із задоволенням би відповів би на ваше запитання, але я не є гуру і не є вчитель. Я ніколи не візьму на себе таку сміливість, щоб вчити молоду людину, тому що якби я таку сміливість мав би, я працював би сміливим вчителем в середній школі.
Що робить з Кримом тепер?
Для того, щоб відродити цю територію, треба всіх виселити звідси людей, прорити цей перешеєк, зробити його островом, піддати ковровим бомбардуванням все те, що там лишилося, і засіяти дикою травою і злими і страшними тваринами.
Перше, чи є такі, що тобі вже набридли твої тексти і тепер не подобаються?
Це правильно. Мені набридли всі мої тексти. І майже всі вони не те, що активно не подобаються, просто я до них звик і вони не викликають у мене ентузіазму. За винятком тих, котрі написані буквально недавно.
Угу.
От. А щодо хоку,
Угу.
самурайське хоку, зараз згадаю. Кацумурі, соро, соро, ноборе, фудзі, нояма.
Сила. Скажіть щось про особисте своє життя. Чи ви одружені? Я буду по, по черзі.
От зараз якраз ні.
Угу. Так.
Але був багато разів, аж три.
Чи маєте дітей?
Е, у мене є донька і є онук.
Угу. А яка у вас освіта?
У мене вища художня освіта, яку я отримав в Київському державному художньому інституті, зараз Національна академія мистецтв.
Після чого е, трохи смішно звучить наступне, чи ще чимось займаєтесь, крім письменства?
Ну, я, власне, письменством майже не займаюся, а всім іншим займаюся.
О.
Ну, я не пам'ятаю. Ща, зараз я спробую бути максимально чесним. Я давав в ЖЕКі пачку конфет.
А як відношення ваше до жінок? Що ви з ними робите?
Шановний Абрам, я вважаю, що жінки такі ж люди, як і ми.
Тут є книжки, які можна купити. Тут є Лесь, е, у якого ці книжки можна підписати. Я, наприклад, можу подати вам приклад і, е, користуючись близькістю до тіла, підсуну зразу на підпис свою, свій примірник.
Давай.
Дякую, це був вечір Леся Подерв'янського.
Всім дякую.
Спікеру.